Місячна фаза сьогодні пояснила, як виглядатиме місяць двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць – невловима краса неба та її вплив на наше життя. З дитинства місяць нас приваблює. Її мерехтливе світло на нічному небі, змінюючи форми, все це захоплююче і надихає. Ми складаємо вірші про неї, будуємо теорії про вплив на нашу поведінку та просто милуємося її красою. Але ви коли-небудь думали, чому місяць виглядає інакше протягом місяця? Чому іноді ми бачимо лише тонкий серпік, а іноді і повну яскраву сферу? Сьогодні ми поговоримо про місячні фази, про те, як вони формуються та який вплив вони можуть мати на наше життя. Таємничий місячний цикл, як він працює. Місячний цикл – це не просто прекрасне видовище, це результат складної взаємодії між Землею, місяцем і Сонцем. Місяць, як відомо, не випромінює власне світло, він лише відбиває сонячний. І яку частину місяця ми бачимо освітлене, залежить від положення місяця на його орбіті навколо Землі. Повний місячний цикл триває близько двадцять дев'ять цілих п'ять десятих днів. Це час, необхідний для місяця, щоб зробити повну революцію навколо Землі і повернутися до тієї ж точки, з якої вона почалася. Під час цього циклу місяць проходить через вісім основних фаз, кожен з яких має власну назву та характерні особливості. Молодий місяць – найзагадковіший момент. Місяць знаходиться між Землею і Сонцем, і ми цього не бачимо. Сторона місяця, адресована нам, знаходиться в тіні. Це час нових починань, планування та закладання фундаменту. Восковий півмісяць, з'являється тонкий серпік, росте з кожної ночі. Це період зростання, розвитку та впровадження плану. Перша чверть, половина місяця запалюється. Час прийняття рішень, оцінюючи ситуацію та коригування курсу. Віск гібус, місяць продовжує зростати, освітлена територія стає все більше і більше. Період активної роботи, концентрації та досягнення цілей. Повний місяць – найяскравіша і найпомітніша фаза. Час підсумування результатів, кульмінації та максимальної енергії. Багато культур пов'язують повний місяць із підвищеною емоційністю і навіть з впливом поведінки людей. Вицвітання гіббс – місяць починає втрачати світло, освітлена область зменшується. Час завершення проєктів, випустіть стару та підготовку до нових починань. Остання чверть, ще одна половина місяця запалюється, але тепер з іншого боку. Час переоцінки, аналізу та підготовки до нового циклу. Молодий місяць, цикл закінчується, і ми знову на початку.
Особистий досвід, як я помітив вплив місячних фаз. Я завжди був людиною, яка слухає його відчуття. І з часом я почав помічати, що мої емоції та енергія змінюються залежно від місячної фази. Наприклад, під час повного місяця я відчуваю себе більш емоційним і імпульсивним, ніж зазвичай. І під час молодого місяця я відчуваю потребу в тиші та самоті, щоб переосмислити свої цілі та плани. Звичайно, це може бути лише збігом обставин, а інші фактори впливають на мій настрій. Але я все ще вважаю, що місячні фази мають тонкий, але відчутний вплив на наше життя. Місяць і наука, що кажуть вчені. Деякі вчені скептично ставляться до думки про те, що місячні фази впливають на поведінку людини. Вони стверджують, що немає наукових доказів, що підтверджують цю гіпотезу. Однак інші вчені визнають, що місячні фази можуть впливати на деякі біологічні процеси, такі як сон, менструальний цикл і навіть ріст рослин. Наприклад, дослідження показали, що під час повного місяця люди можуть погіршити якість сну, а під час молодого місяця це може покращитися. Також відомо, що менструальний цикл у деяких жінок може синхронізуватися з місячним циклом. Як використовувати місячні фази у своєму житті? Незалежно від того, вірите ви у вплив місячних фаз на поведінку людини чи ні, ви можете використовувати їх у своєму житті для досягнення своїх цілей. Ось кілька порад. Молодий місяць, запитайте собі нові цілі та наміри. Подумайте, чого ви хочете досягти найближчим часом. Восковий півмісяць, почніть діяти. Отримайте свої цілі. Перша чверть, оцініть свій прогрес і зробіть необхідні корективи. ВСК Гібус, зосередьтеся на досягненні своїх цілей. Повний місяць, підсумовуйте та відсвяткуйте свої досягнення. Вицвітання ГББС, відпустіть старого і підготуйтеся до нового циклу. Остання чверть, зверніться до своїх цілей та планів. Висновок: місяць – вічне джерело натхнення. Місяць – це не просто небесне тіло, це вічне джерело натхнення для художників, поетів та вчених. Її зміни форми та загадкове сяйво зачаровують і радують нас. Незалежно від того, вірите ви у вплив місячних фаз на поведінку людини чи ні, ви можете використовувати їх у своєму житті для досягнення своїх цілей та набуття гармонії із зовнішнім світом. Пам'ятайте, що місяць – символ жіночності, інтуїції та творчості. Нехай вона надихає вас на нові досягнення та допоможе вам знайти внутрішній спокій. Слідкуйте за нею, слухайте свої почуття і нехай вона стане вашим путівником у світі мрій та можливостей. Місяць – це дзеркало, яке відображає наші внутрішні переживання. В гармонії з місяцем – гармонія з собою.